Василь Мельник, Господар Гаю. Казки. Первоцвіт. У сиву давнину, коли ще не було ані зими, ані снігу, квіти цвіли круглий рік. В полях і садах, у лісах і горах всюди майоріли квіти, вкривали землю різнокольоровими барвами. Цвіли червоні маки і троянди, біліли ромашки і голубіли фіалки, пишно цвіли айстри і хризантеми. Якось із півночі насунулась велика біла хмара, і на землю посипався білий сніг. Спочатку квіти зраділи, коли побачили, як з неба сиплються білі пелюстки. Вони думали, що то хмара так розквітла і посипала на землю свої квіти. Та коли сніг застелив поля і гори, ліси і сади, їм раптом стало холодно. Вона, вони так змерзли, що не знали, що їм далі робити. Їхні пелюстки почали в'янути, а ніжні стебельця хилитися до долі. Вирішили квіти покинути землю, вкриту білим снігом, і йти у теплі краї. Куди ж ви йдете? Обізвався до них сніг. З вами так гарно, ви такі пишні і вродливі. Холодно нам з тобою, сказала горда троянда. Мої пелюстки вже в'януть, сказала ніжна фіалка. Я зовсім замерзла, прошепотіла ромашка. Ми тут всі загинемо, хором сказали квіти і пішли у теплі краї. Їм важко було йти снігом, і вони частину свого насіння залишили там, де цвіли раніше. Білий пролісок забарився у лісі і навіть не помітив, куди пішли квіти. Так і залишився він між кущами і по лісових галявах. Сніг помітив його і зрадів. Тільки ти мене не покинув, ти найкраща з усіх квітів. Твої пелюстки будуть білі-білі і найчистіші у світі. Але мені холодно, хоч би трохи тепла. Сніг лежав і думав, що ж йому зробити, щоб ніжний пролісок не загинув. Довго лежав сніг і думав, цілу зиму, а потім пожалів свого друга і сказав йому. Я відійду трохи на північ, а ти цвіти і не забувай про мене. Нехай твій білий цвіт стеляє землю, мій вірний брате. І сніг відійшов на північ. Сонечко пригріло, а там, де йшов сніг, потекли ручаї. Прийшла на землю весна. Білий пролісок цвів, підставляв свої ніжні пелюстки до проміння. Насіння, що його залишили квіти на снігу, торкнулося до землі і проросло і зацвіло знову.
Розкрили очі фіалка, подивилась синьо навколо і побачила пролісок, що білів на узліссі. Проліску підсніжнику, хіба ти не замерз? Мене сніг пожалів і відійшов на північ. Він подарував нам весну. Цвіти і не бійся. Розквітла медунка, ромашка, троянда і пишні айстри. Земля знову вкрилася червоними маками. З того часу квіти знають, коли цвіте пролісок, первоцвіт весняний, їм нічого боятися снігу. Він іде на північ, а на землю приходить весна. Забіліє первоцвіт, і ніхто вже снігу не боїться.